Бог пообіцяв отцю віри Аврааму, що збережеться залишок. Після другого пришестя євреї приймуть Ісуса Христа. Для цього і відбулося відновлення Ізраїлю. Що цим показано? Що Бог прощає, є покликання, є завіт. І Бог зберіг єврейський народ, єврейську кров на землі. Залишок спасеться і прийде до Христа. Подивимося на Україну. З усіх боків вона була оточена імперіями. Постійно війни, голодомори, відбувався геноцид нації. Але цей народ зберігся. Україна – це територія, на якій найбільше багато століть проживали євреї. Тому у багатьох українців дідусів або прадідусів звали Мойсей, Давид, Марк, Данило. У когось більше, у когось менше, але в крові є єврейська кров. Видно милість і любов Божу до цього народу, який тут живе, тому що тут є чимало єврейської крові. Із цього ми бачимо, що у Бога з Україною подвійний завіт. Поєдналося дві обітниці: і за кров'ю, бо тут є єврейська кров за отцем Авраамом, і за духом, це кров Христа. З пришестям Ісуса Христа ми маємо зв'язок з Богом через церкву та кров Христа.